Виконуємо правильно бокову статичну планку. Що нам потрібно зробити? Я показую до вас лицем. Я повертаюся на бік. Тепер, дивіться, потрібно спочатку правильно поставити лікоть. У вас є плече, і лікоть має бути чітко під плечем. Друге, плече може випадати. Вам потрібно тримати все вкупі, все на місці. То можна рукою перед початком заставити плече на місце. Далі, третє. Нам потрібно руку весь час тримати на землі. Ось це наша точка опори, і вона має бути міцною. Далі, подивіться на положення моїх ніг. У мене верхня нога йде завжди вперед, нижня нога йде завжди назад. Далі, носочки мої дивляться на себе. І тільки в такому положенні я тримаю планку. Ноги лишаються десь на ширині ваших плечей, тобто так, як ви стояли в планці животом вниз. Далі ми з вами рукою упираємося в підлогу, напружуємо м'язи пресу і піднімаємося, щоб утворити одну лінію. Найлегший варіант – це триматися двома руками на землі. Трошки важчий варіант – це поставити руку або на плече, або винести її вверх. Все. Все дуже просто. І ось це статична планка бокова. Вам потрібно добре тримати м'язи пресу, тримати лінію, і можна її ускладнювати. Якщо ви будете в прямій руці, це складніше. Тобто більший рычаг, більша висота, трошки важче. Але потрібно мати дуже міцні кисті. Тому виконуйте бокову планку правильно.